Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на мій канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші відео нові. А відео, на яке я сьогодні зніму огляд, це назив... називається «Бетмен. Останній лицар на землі». Видавництво D C Black Label, е, видавництво Рідна мова, е, D C про Бетмена. Взагалі книга несподівана, дуже несподівана історія, сюжет, якого я точно не міг очікувати. І цей комікс мені дуже сподобався. По-перше, що тут тексту е, для комікса нормально, але взагалі, тобто читається вона дуже легко, дуже круті ілюстрації. І вам вона обов'язково сподобається, особливо, якщо ви любите Бетмена. Взагалі в кінці дуже несподіваний, е, дуже несподівані події для мене були. І взагалі вся книга дуже цікава, дуже така гарна, і взагалі вона і мені, і вам дуже сподобається. Про, можна сказати, кінець світу. Е, світ захопив Омега, і Бетмен буде пробувати з ним, з ним якось боротися. А хто був Омегою і що сталося взагалі в цьому коміксі, ви це дізнаєтесь самі. Взагалі, комікс дуже цікавий, достойний за свою ціну. Також, чому я обрав Бетмена? Я, ну, по-перше, це був е, з коміксів, які були в книгарні, один з таких найкращих. І мені дуже подобається Бетмен, чесно. У мене є, е, наприклад, там великі комікси про Бетмена. Далі в мене є е, збірка такі десять коміксів про Бетмена. Від першого по десятого лише немає п'ятого комікса, тому що його не було в продажі, на жаль. Також в мене є Бет, ну, Бетмен Троє Джокерів, теж нова книга, така велика, цікава дуже. І ще деякі книги про Бетмена, які в Україні залишилися. І мені дуже подобається цей персонаж тим, що він, мож, можна сказати, звичайна людина. Тобто в нього немає якихось суперсил. Наприклад, як там в Супермена, або там, я не знаю, в Халка чи ще щось. Тобто це просто чоловік, який багатий, який е, фізично сильний, дуже розумний. І він з підготовкою можна, може перемогти майже кожного. Тобто, якщо в нього буде підготовка, е, якщо він е, використає всі свої сили, він буде з підготовкою, е, тобто він може навіть перемогти безсмертного, тому що він може знайти те або того, хто може вбити безсмертного. І взагалі, тобто Бетмен – це один з найсильніших і мій улюблений супергерой.
І якщо ви теж любите Бетмена, або просто любите читати, або читати комікси, то вам цей мальопис обов'язково підійде. Ну а ви читайте, читайте комікси, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!